Всім привіт! В роботі Astra H з проблемою троїть мотор. Зараз запущу, продемонструю троїння мотора. Не знаю, там на камеру чуть чи ні. Тобто у нас звичайне троїння. Робимо діагностику і бачимо купу помилок, але нас цікавить зараз тільки троїння. Як бачимо, є ошибка P нуль три нуль два, пропуск в другому циліндрі. Тому зараз розбираємося, в чому в нас проблема. На інші поки не звертаємо уваги, власник не буде, я думаю, їх вирішувати, не буде е, звертати на них уваги, тому зараз ми на це не дивимося, а далі вже, якщо власник захоче, будемо вирішувати і їх. Починаємо завжди з найпростішого. Для правильної е, воспламенення суміші потрібно три речі. Перше – це іскра, друге – це паливо в циліндрі, і третє – це компресія, для того, щоб це паливо правильно воспламенилось. Е, оскільки це в нас Opel з загальним модулем запалення, у нас дев'яносто відсотків проблем з троїнням – це в нас саме запалення. Тобто в нас виходить з ладу або свічки, або катушка. Тому ми зараз це будемо провіряти. Але ще, оскільки я буду викручувати свічку, я ще мірну компресію. З паливом, якщо типа, це все буде нормально, вже тоді буду розбиратися з паливом. Але оскільки на машині ще стоїть газ, а проблема в нас і на газу, і на бензині одинаково, то тому на дев'яносто дев'ять відсотків, що проблема в нас не в паливі. Тому зараз перевіряємо компресію, а потім катушку та свічки. Викрутивши свічки, маємо таку картину. Перший, другий, третій, четвертий. Другий циліндр. Ось такий стан свічки. Наталкує на мислі, що в нас щось з циліндром. Але закрутив компресометр і побачив, що буквально за два качка у нас там більше десяти набило. Думаю, ладно. Поки ми механіку відкладемо в сторону, зараз будемо перевіряти катушку. А катушку перевіряємо таким чином. Ми її під'єднуємо.
Ставлю такий в мене саморобний розрядник. Свічка, звичайно, обрізана. Е, ну, не обрізана не сама свічка, а саме желізна частина. І ось такий в нас е, болт з гайкою, який сидить у нас на масі. Ми можемо регулювати зазор між електродами, можна сказати. І ставимо, ну, я завжди ставлю десь півтора сантиметра. Якщо там півтора-два сантиметра е, цей проміжок пробиває іскра, то значить у нас катушка в хорошому стані, але вона ще може десь пробивати там на масу, але типа здатність її створити іскру нормальна. Йдемо в салон, вмикаємо запалення, виходимо звідси, заходимо ще раз, заходимо в тест і вибираємо катушка запалення другого циліндра. І нажимаємо старт активації. І йдемо дивитись, чи є в нас іскра. А іскри в нас немає, але чуть що десь всередині щось щолкає, чуть-чуть, єлі-єлі. Я думаю, вам чути. Зараз вимикаю і пояснюю. На цьому моменті можна було б відразу приговорити катушку запалення. Але е, є один нюанс. Може бути таке, що в нас сама катушка справна, але немає імпульса з блоку керування двигуна на катушку. Тому треба ще в ідеалі перевірити імпульси. Але оскільки в нас чуть що тут всередині щось чуть-чуть щолкає, я не буду перевіряти імпульси, а одразу скажу, що катушка в нас під заміну. Але майте на увазі, що може бути таке, що в нас проблема в блоці або в проводці, і в нас просто немає імпульсів на катушку, і тому вона і не працює. І зараз ставлю, наприклад, на третій циліндр розрядник і перевіряю, що буде. Також вімкну тест ісполнительних механізмів і подивлюсь, чи в нас третя катушка спроможна давати іскру чи ні. Є в нас третя катушка підключена. І зараз йдемо вмикати та дивитись, що буде. Так, нажимаємо назад. Катушка зажигання третього циліндра, запалення в нас вімкнене, і нажимаємо старт активації.
І ось вже навіть на звук чуть, що в нас циліндр цей працює. І дивимось, що іскра у нас є. Ну, може, звісно, телефон її не замічає. По крайній мірі, зараз на відео я її не бачу, але на слух можете почути, що іскра у нас таки є. Ага, якщо отак трошки далі відвести телефон, воно там щось починає з'являтися. Тому можемо сміливо замовляти катушку. А ще скажу, що в таких випадках, коли виходить катушка з ладу, я обов'язково замінюю свічки. Обов'язково. Просто без питань. Хоча тут свічки і так потрібно міняти, але якщо б свічки були на вигляд ідеальні, я б їх навіть перевірив, я б їх би все одно поміняв. Катушка вже на місці, замовили по Delphi. Було в мене там декілька варіантів, варіантів п'ять. Власник вибрав саме цей, а також свічки по Denso. Зараз ставимо, підключаємо розрядник і перевіряємо. Нова катушка, та сама процедура. Розрядник у нас стоїть, приблизно так само півтора міліметра, нічого не трогав, підключений до маси. Запалення у нас вімкнуте. Вибираємо катушка запалення другого циліндра і нажимаємо старт активації. І вже чую, що іскра у нас є і доволі хороша. Ага, якщо отак далі тримати, то чудово видно іскру начебто. Не знаю. Ну, вона на вигляд є, а телефон її не завжди ловить. Так що діагноз у нас вірнимо, вірний. Зараз збираємо і запускаємо. Автомобіль зібраний. Перевіряємо. Ага. Автомобіль точно не троїть. Чудово відзивається на педаль газу. Газ вже вімкнувся. Також на газу, кстати, трошки. А, ні, нормально. Ні, є маленький провал, газ треба регулювати. І щас зараз видамо, видалимо помилки.
бо вони нам не потрібні. Залишаються у нас дві помилки. Машину віддаємо клієнту, говоримо про ці помилки, і машину можна віддавати клієнту. Робити тут насправді є що. Навіть те, що машина іноді не бачить ключа. Це у нас проблема, скоріш за все, з цим модулем. Також поширена проблема з цими опелями. Але зараз віддаємо машину, на цьому робота закінчена. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Дякую за перегляд.